Чагорська громада межує з Чернівцями. Це перша громада, яка вирішила укласти договір з тролейбусним управлінням про компенсацію за проїзд пільговиків. Пенсіонерка Марія це рішення підтримує і планує отримати пільгову транспортну картку.
Та їду і в лікарню, і в поліклініку, і, наприклад, обласна лікарня, і всі лікарні зараз в основному по трасах, цих тролейбусних трасах. Так що пенсіонерам дуже вигідно і дуже добре їхати тролейбусами. І легше навіть <laughs> зайти в тролейбус, чим в автобус. Зараз всі платили і їхали, ну а що робити? Треба їхати, то треба і платити.
У місцевому ЦНАПі почали реєструвати пенсіонерів для отримання транспортних карток. Вони приходять, щоб дати свої дані. Коли отримують картки, мають їх валідувати у громадському транспорті. Так громада знатиме кількість поїздок та суму, яку має відшкодувати тролейбусному.
Людина повинна прийти до нас особисто, мати з собою документи, паспорт, ідентифікаційний номер і пенсійне посвідчення. По можливості фотографуємо фото з паспорта або людину особисто. Ми заносимо електронно, спеціальна програма, і вони вже бачать перших осіб, яких ми подали.
У громаді проживає понад 2000 пенсіонерів. Голова Георгій Коблюк каже, отримували звернення від жителів щодо безплатного проїзду пільговиків.
Поїздка одного пенсіонера 12 гривень 50 копійок буде. Ми зразу будемо бачити, людина тільки підійшла до валідатора, приклала карточку, і зразу ці кошти ми будемо бачити, як сільська рада в комп'ютері, так, окремо, що людина проїхала, і вони вже повністю потім підрахують до кінця місяця, скільки кожна людина проїхала, це все буде прозоро.
Рішення компенсувати гроші за проїзд пільговиків прийняли на сесії. Після виготовлення карток для пенсіонерів перейдуть до підрахунку людей з інвалідністю та військових, яким також потрібно виготовити картки.
430 тисяч було виділено сума, то, що у нас було в бюджеті, і ми зробимо оцінку на місяць другий, але місяць нам не покаже, я думаю, що за 2 місяці ми зробимо оцінку, і ми зможемо потім щомісячно зробити зміни до бюджету, і як потрібно буде, то ми надалі будемо надавати кошти для того, щоб наші пенсіонери пересувалися.
Пільговими транспортними картками наразі користуються жителі Чернівців, Коровії та Чорнівки, які входять до Чернівецької громади. Інші громади можуть укладати угоду з тролейбусним управлінням, щоб їхні пільговики теж їздили в комунальному транспорті безплатно. З своїх бюджетів вони мають такий проїзд компенсувати. Нагадаємо, цьогоріч у Чернівцях перейшли на електронний квиток у комунальному транспорті. Це дало змогу обліковувати точну кількість пасажирів, зокрема пільговиків.
Тролейбусне управління пропонувало громадам укладати договори на компенсацію за безкоштовний проїзд своїх пільговиків. Якщо пільговик не має картки, повинен оплачувати поїздку. Марія Мороз, Василь Григоряк, Суспільне новини Чернівці.